Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже, на слава тобі.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Вислухай, Господи, слова мої, зверни увагу на мої зітхання. Прислухайся до голосу мого благання, Царю мій, Боже мій, бо до Тебе я молюся. Господи, удосвіта Ти голос мій почуєш, удосвіта буду молитися до Тебе і Тебе виглядати. Бо Ти не такий Бог, що любить беззаконня, лукавому немає місця в Тебе. І нечестиві не встояться перед очима в Тебе, Ти ненавидиш усіх лиходіїв, вигублюєш усіх тих, що неправду кажуть, Господеві осоружні, кровожерні і лукаві. Я ж з превеликої ласки Твоєї увійду в дім Твій і поклонюся до святого храму Твого в страсі перед Тобою. О Господи, веди мене Твоєю правдою ради моїх ворогів, вирівняй Твою дорогу передо мною. Бо в їхніх устах немає постійності, серце в них пропасть, гортань їхня гріб відкритий, облесний язик їхній. Скарай їх, Боже, нехай від власних замислів згинуть, за їхніх переступів силу прожени їх, бо ворохоблять проти Тебе. І всі ті, що до Тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай Тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Бо Ти, Господи, благословиш праведника і ласкою оточуєш немов щитого. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори і народилася земля і всесвіт, від віку й до віку Ти єси Бог. Ти повертаєш людей у порох, кажучи: поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх, вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Ранком квітне й зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Бо всі наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання.
Дні віку нашого 70 років, а як при силі 80 років, і більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення? Навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, докіль, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас уранці милістю Твоєю, щоб ми раділи, веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою літ, що в них ми зазнали горя. Нехай виявиться Твоїм слугам Твоє діло і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверди діло рук наших, стверди його діло рук наших. Про милість та про справедливість я буду співати Тобі, Господи, псалми співатиму. Буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене, ходитиму в досконалості серця мого посеред дому мого. Перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого, того, що творить беззаконня, зненавижу, до мене той не пристане. Лукаве серце відійде геть від мене, зла я не хочу й знати. Хто обмовляє тайкома ближнього свого, то я призведу до мовчанки. Хто має горде око і пиху в серці, того я не стерплю. Очі мої на вірних край, щоб жили зі мною. Хто ходить шляхом досконалих, той буде мені служити. Не житиме в моїм домі той, хто лукавство творить, хто кує брехні, не встоїться перед очима мене. Щоранку призводитиму до мовчанки всіх нечестивих краю, щоб вигубити з Господнього міста всіх, що творять беззаконня. Вислухай, Господи, справедливу мою справу, почуй моє благання, прихили вухо до мольби моєї з уст нелукавих. Від Тебе має вийти моє слушне право, очі Твої нехай бачать правду. Як вивідаєш моє серце, навідаєшся вночі до мене, вогнем мене випробуєш, несправедливості в мені не знайдеш. Уста мої не согрішили людським робом, за словом уст Твоїх я зберіг путь закону. Стопи мої твердо тримаються Твоєї стежки, і ноги мої не спіткнулись. До Тебе я взиваю, бо Ти вислухаєш мене, Боже, нахили до мене своє вухо, вислухай моє слово. Яви Твою придивну милість, Ти, що від ворогів рятуєш тих, що прибігають під Твою десницю. Хорони мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні крил Твоїх від грішників, які на мене насідають. Вороги мої люті довкола мене обсіли, замкнули жирне своє серце, устами згорда промовляють. Ось вони на кожнім кроці мене обступили, тільки чигають, що мене на землю повалити. Неначе лев, який на здобич зазіхає, як те левеня, що засідає в сховку. Встань, Господи, вийди на нього, повали його, врятуй мечем від грішника мою душу. Від смертних, Господи, рукою Твоєю, від людей, яких доля життя дочасне, яких живіт Ти наповняєш достатками своїми. Ними насичуються їхні діти.
а рештки лишають своїм немовлятам. А я в моїй правді Твоє лице побачу, і, проснувшися, насичусь Твоїм видом. До Тебе, Господи, підношу душу мою, на Тебе покладаюсь, Боже мій. Не дай, щоб я осоромився, не дай, щоб вороги мої злораділи наді мною, бо ніхто з тих, що на Тебе чекає, не осоромиться, нехай осоромиться, хто зраджує без причини. Вкажи мені, Господи, Твої дороги, навчи мене, де Твої стежки. Напути мене по Твоїй правді, навчи мене, бо Ти Бог мій Спаситель, Тебе очікую весь день. Згадай про Твоє милосердя, Господи, про Твою милість, вона бо споконвіку. Гріхів юності моєї, переступів моїх не згадуй, з милосердя Твого згадай мене, Господи, доброти Твоєї ради. Добрий Господь і праведний, тому й навчає грішників дороги, наводить покірливих на правду, навчає смиренних путі своєї. Усі стежки Господні милість і правда для тих, що бережуть завіт Його і свідоцтва Його. Імени Твого ради, Господи, відпусти гріх мій, бо він великий. Хто він, той чоловік, що Господа боїться, він каже йому дорогу, яку той має вибрати. Сам він зазнає щастя, і рід його успадкує землю. Довірливий Господь до тих, які його бояться, і свій завіт дає їм знати. Очі мої завжди на Господа, бо він звільнить від сіті мої ноги. Зглянься й змилосердься наді мною, бо я самотній і нещасний. Злагідни скорботи мого серця, виведи мене з тісноти моєї. Споглянь на моє горе й на труд мій, і відпусти всі гріхи мої. Глянь, яка безліч ворогів у мене, ненавистю лютою ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не зазнав ганьби, бо до Тебе прибігаю. Нехай правота і досконалість мене зберігають, бо на Тебе, Господи, я надіюсь. Визволь Ізраїля, о Боже, від усіх його скорбот. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, багатством щедрот Твоїх очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня моє, від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдине я згрішив, перед Тобою зло вчинив. Той правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою, бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Боже, ім'ям Твоїм спаси мене і силою Твоєю розсуди мою справу. Боже, почуй мою молитву, вислухай слова уст моїх, бо горді піднялись на мене, і насильники на мою душу зазіхають, вони не мають Бога перед собою. Та ось Бог допомога моя, Господь опорою життя мого. Оберни лихо на моїх супостатів, знищ їх по Твоїй правді. Охоче принесу я Тобі жертву, прославлю ім'я Твоє, Господи, бо воно добре. Бо визволив Ти мене від усякої турботи, отож і споглядайте очі мої на ворогів моїх. Вислухай, Боже, мої молитви, не погорди благання моїм. Прислухайся, вислухай мене і мучуся в моїм болі, і хвилююся ворожим гуком грішника криком, бо вони наносять мені лихо і в гніві зо мною ворогують. Серце моє тремтить у мені, страхи смертні налягли на мене. Страх і тремтіння надійшли на мене, і жах оточив мене навколо. І я кажу, коли б то мене крила, як голубки, полетів би, відпочив би. Ось я полинув би далеко, сівся б у пустині, шукав би собі захисту притьмом від буревію та від тучі. Знищ, Господи, розділи їхні язики, бо я бачу насильство і розбрат у місті. Удень і вночі на мурах вони обходять, несправедливість і кривда серед нього. Загибель серед нього, з його майдану не сходить гніт і лукавство. Якби то ворог глузував із мене, я стерпів би, якби мій ненависник постав на мене, від нього я сховався б. А то ти, чоловіче, моє рівня, друг мій знайомий, з котрим ми собі разом любо розмовляли, додому Божого ходили собі в святковому гуртку. Нехай смерть поб'є їх, нехай зійдуть живими в Шеол, бо лиш підлота в їхніх домах і посеред них. Я ж візву до Бога, Господь мене врятує. Увечері і вранці я опівдні я хвалитиму й стогнатиму, і мій голос він почує. Він визволить у мирі мою душу від тих, що на мене роблять засідки, бо їх багато проти мене. Почую Бог і упокорить їх, Бог, що живе одвіку. Нема покаяття в них, бо вони не бояться Бога. Кожен підносить свої руки на своїх же груди, порушуючи свою мову. Масніше від сметани його губи, серце ж його завжди готове до бійки. Слова його ніжніше від оливи, але вони мечі вийняті з піхви. Залиши на Господа твою турботу, він тебе підтримає, повіки не допустить.